Вітаю, друзі! Сьогодні не надто, як бачите, сонячна погода. Ми знаходимося на одному з наших об'єктів, де ми під'єднали EcoFlow STREAM. Проте головне навіть сьогодні насправді не сонце, а ось цей чудовий EcoFlow Smart Meter. Його ми маємо під'єднати до автоматів квартири і показати вам, як ця система працює в комплексі. Основне завдання зараз вам пояснимо і розкажемо. Ну і покажемо, звичайно, як це все працює. І він нам потрібен саме для того, щоб можна було співпрацювати з цією чудовою системою EcoFlow STREAM. Так, давайте ми його розглянемо і розкажемо основні принципи взагалі його роботи. До речі, як бачите, у кожному приладі є інструкція, як воно під'єднується. Але давайте так, для чого він все-таки потрібен? Головне завдання смарт-метру – це фактично зчитувати в режимі щосекунди, яке споживання відбувається у квартирі або в будинку, тобто там, де встановлена наша система EcoFlow. І, звичайно, подавати сигнал на систему щодо максимальної компенсації енергії від системи EcoFlow до, відповідно, квартири або будинку, щоб менше споживати енергії з мережі. Можна сказати з одного боку, що це є певний обмежувач все-таки витоку енергії в загальну мережу, оскільки він бачить, що споживає будинок, і одразу подає максимум від EcoFlow на будинок або квартиру. Наприклад, якщо ваш будинок споживає наразі 2 кВт, і система може видати максимально 2,3 кВт, то відповідно ви з мережі взагалі не будете брати жодного кіловату енергії і будете споживати виключно сонячну енергію або накопичену в EcoFlow STREAM. Якщо ж, наприклад, ваш будинок споживає або квартира 3 кВт, і максимум, що ми можемо отримати від EcoFlow STREAM разом з додатковою батареєю, це 2,3 кВт плюс сонячна енергія, то відповідно лише тільки 700 Вт буде споживатися з загальної мережі, а все решту буде компенсувати, звичайно, EcoFlow. Тут, до речі, ви бачите трансформатори струму, бачите їх три, це для трифазної системи, але, звичайно, можна використовувати цей пристрій і для однофазної. Сьогодні ми спробуємо встановити однофазну і покажемо, як це просто і швидко відбувається, як налагоджується ця загальна система в будинку або в квартирі. Ну що ж, давайте спробуємо його встановити і подивимось, наскільки це просто чи складно зробити самостійно.
Якщо ми хочемо поєднати основну станцію з додатковою батареєю, у нас є ось такий кабель, який спеціально його під'єднує. Він продається окремо і може бути різної довжини. Але що нам він дає? Він поєднує систему і збільшує потужність видачі від основної станції. Давайте спробуємо і покажемо, як це робиться. Ви бачите, є виходи. І ось, до речі, ось це наступне під'єднання. Якщо ми хочемо в каскад з'єднати кілька додаткових батарей, ми можемо їх збільшити аж до 6 штук. Як бачите, усе налаштовано, усе працює. Ну і ми, звичайно, будемо максимально продовжувати надавати вам всю об'єктивну інформацію від того, як системно можна забезпечити себе максимальною енергією сонця і менше використовувати енергію з мережі. Тож будьте з нами і надалі.